Всім привіт! Це мій огляд на Tekken і мої емоції від нього. І перед початком хотів би вас попросити, щоб ви перейшли на мій телеграм-канал і підписались на нього. Це дуже важливо, тому я і прошу вас про це. І ще я дуже сильно прошу лайкнути це відео. Давайте зробимо рекорд каналу і наберемо на цьому відео тисячу лайків. Я знаю, ви це можете. Ну і про підписку на канал не забувайте. Це дуже важливо, тому що на мотоконтенті важко розвинутись, а для вас потрібно ж його робити. Якщо ви це все зробили, то уважуха. Не смію вас затримувати.
Ну все, цей день настав, і тепер я знімаю настоящий, не з картинки там, з інтернетів, не кладу свою озвучку, я знімаю настоящий Tekken двісті п'ятдесят. Чесно, то в зеленому кольорі він е, дуже непогано виглядає, дуже непогано виглядає, але все ж він мені не підходить, і я би його не купив, розкажу чого. Для початку то він дуже низенький для високих людей, е, так як я маю метр вісімдесят шість, він дуже малий. І я вам навіть зараз покажу прикол. Е, да. Тобто у мене рука от, от таку зігнута, і взагалі це не дуже удобно, чесно кажу. Я буду їхати просто як на велику дитячим. Ліфан, навіть той сто п'ятдесят, який я купив і за який маю віддавати гроші, він і то буде удобніше. Ну, дзеркала, обзор у них е, теж непоганий, я б сказав. Нормальний. Нормальний, да. Но вітрове скло. Вот. Він, звісно, має агресивний і такий він прикольний на вигляд. Я давно казав у своїх відео, що він красивий і странний водночас. Шини у нього дуже грубі. Ну, реально. Проблема у ліфанів, яких я дуже люблю, то що в них маленькі шини. Тільки в сі ті ар велика шина і двісті п'ятдесятки, і триста п'ятдесятки. В основному у них дуже малі шини і, ну, це погано. Це погано. У ка пе ера. У ка пе ера повинні бути такі, як у цього Текіна. Цього Текіна от такенні от. От такі от. Вони мені єлі в руку влазяться. Дві вихлопних, дві вихлопних, ну це вже понти. Да, тут шумно, правда, но все рівно. Так, включаємо вон це. Файно прогружається, но лагає, звісно. Так. Вот. Лиш би не завести його. Хоча він на нейтралці, так що нічого не буде. Вот. Ну, епічний, епічний. Щоб підчеркнути його, підчеркнути, коротше, неважно. Щоб він був дуже епічний, то робимо вообще тако. І все.
Ви уявляєте, якщо таке вночі побачите? То можна буде вмерти від милості. Увага! Е, увага! У, увага! Ви не підписались на канал. Коротше, вирубаємо це все. Глушим. І одному такі відео, звісно, знімати дуже, дуже сложно і неудобно. Ну, коротше, у нього е, є ось такі штукенції. Це називається брелки. І, коротше, з ними е, у, у них є купа функцій. Е, заглушити мотор, а, ні, включити мотор, заблокувати руль, завести мотор. Заводиться кое-що, а мотоцикл заво- запускається. Що було в голові у того китайця, який вирішив вліпити ось цей козирьок? Ну, зачем? Невже воно так файно естетич... естетично виглядає? Ні. Зачем він це зробив? Він заставив плакати багатьох хлопців. Ну, цепушка тут, звісно, дуже груба. Е, вот. Маятникова система ззаду. І пружинно-гідравлічна там якась то там е, спереду. Вот. Ні, мотоцикл класний, звісно. Огроменний мінус. Я буду чіплятися до, по, по цьому поводу до кожного мотоцикла. У нього масляне охолодження за дві тисячі доларів. Ну це ужас. Сюди, сюди треба було водяне. Водяне, і ціни б йому не було. Якщо мене дивляться китайці, то, пожалуйста, поставте на нього водяне охолодження. Я вас замовляю. Двигун Лонцін, це хороший двигун. Карбюратор П З тридцять два. У нього це теж хороший карб... це теж хороший карбюратор, він провірений. Вот. TEKKEN R LINE. Ну, це типа як B M W M вісім Competition і A M G Mercedes. А це TEKKEN R LINE. Дві вихлопних, я вже про це казав, і вони, по суті, тут погоди не роблять. Вони так же звучать, як і на якомусь там двохсоткубовому мотоциклі. Коротше, з мінусів це то, що він е, маленький. То у вас будуть, у високих людей буде, будуть проблеми. А з плюсів це його, звісно, вид, потужність іменно у цього Текена, якщо я не помиляюсь, двадцять чотири кінських сили. Це дуже багато. Я довольний. Все-таки це, це багато. Як би там не було.
Якщо ви не вмієте їздити на велосипеді, то цей мотоцикл від падіння, думаю, обязан вас спасти. Тобто будуть на дорозі щесуватись не ваші коліна, а його дуги. Я думаю, це великий плюс, що вони тут йдуть з заводу і достатньо такі симпатичні на вид, в отличие від того ліфана. У ліфані дуги зовсім не йдуть і зовсім про них не думали. Коротше, коли його создавали, вони не думали про естетику. Також з мінусів, які я ще озвучив, це то, що в ньому повітряно-масляне охолодження. У ньому повинно стояти водяне. У ньому обов'язано стояти водяне. Тож, по дизайну у ньому стоять а-ля титани. Я не знаю, що це таке, чи, чи це дюралька, я не знаю. Но у нього красиві колеса, і це спорт, дуал спорт шини у ньому. Який умний. Да, реально, у нього колеса дуже симпатичні. Це все-таки, да, Load Range B шістдесят P Max Tubeless. Коротше, оце хороші колеса. І я вважаю, що от даже по болоті у ньому буде... Даже по болоті у нього не буде якихось проблем при їзді. По болоті. Ви мене поняли? Про карбюратор я говорив, він хороший у ньому. П З тридцять два це провірений, він у, вообще у всіх китайцях встановлюється, так що проблем з ним, я думаю, не буде. Хоча можна було інжектор тулити. Да, Текен? Думаю, да. Такі от діла. Зараз я поставлю його на передачу і заведу. Слідкуйте. Да, это я. <laughs> Ні, ну так реально краще. Хоча видно, що в нього козирьок, но я думаю, я думаю, це не проблема. Коротше, це мій мотоцикл. Угу.